Відновлення штрафів та повернення до довоєнної системи оподаткування. Такі зміни чекають на бізнес вже з 1 липня. У Франківській торгово-промисловій палаті обговорили нові виклики та нагальні проблеми. Підприємець з майже 30-річним досвідом Ростислав Кукурудз на зустріч прийшов зі своєю пропозицією. Чоловік вважає, варто взяти до уваги успішний досвід сусідніх країн.
Я от зараз на цій зустрічі хочу задати таке питання, бо є в нас сусіди, поляки, та, дивіться, які ще перед ковідом прийняли дуже серйозний такий пакет податкових пільг, який, власне, це був цілий пакет, де був бензин теж. То уявімо собі, в Польщі ПДВ з 7, з 23 стало 7. Наші то скопіювали, але зараз чомусь вирішили відмінити. Тому я абсолютно переконаний, що навпаки треба подивитися до сусідів, повчитися в них, перейняти в них досвід. І тому що, от, власне, такий антикризовий пакет, який був прийнятий в Польщі, він дозволив цій економіці стати одною з провідних, точно по росту, одною з провідних в Європі. І, можливо, це нам теж допоможе оживити і підняти нашу економіку.
Нині дуже важливо підтримувати та чути малий та середній бізнес, стверджує народна депутатка Ніна Южаніна. Такі зустрічі та обговорення необхідні, адже, за її словами, відновлення економіки України відбувається в досить нестандартних умовах. Тож повертатися до довоєнного оподаткування варто поступово, враховуючи потреби і думку підприємців.
Тому це наше головне завдання. Ми зараз маємо попрацювати для того, щоб не просто обмінятися думками, а щоб я отримала від присутніх завдання як законодавець, з чим я маю працювати далі, з чим люди погоджуються і як ми маємо напрацьовувати зміни в подальшому.
На зустрічі були присутні представники різних сфер бізнесу. Серед них як місцеві, так і релоковані. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.